Інколи виникають питання, а мені потрібен маркетолог з освітою. Що таке освіта маркетолога сьогодні, ось в реаліях нашого ринку? Скажи, будь ласка.
Я думаю, що в будь-якому випадку там вища освіта з, там, з маркетингу, вона точно не буде лишньою, якщо ви плануєте там розвиватися в сфері маркетингу. А це, але це не означає, що ви не можете досягнути якихось кар'єрних висот е, без, без цієї освіти, тому що я знаю безліч, безліч, безліч прикладів, коли в великих компаніях керівник з маркетингу взагалі не маркетинг закінчував по вищій освіті. Але я хочу додати, щоб ми відверто з глядачами, що ми кажемо про український ринок, тому що, ну, всі знають, як працює там освіта в Україні. Об'єктивно, якщо казати про західний ринок, будуть часто просити, чи є, ну, тобто, чи є якийсь диплом по, по, спеці, по спеціалізації.